І так, давайте коротко розглянемо, які зміни будуть з першого червня, подальші з першого липня і вже певні на осінь, що готує ен ес зе у по внесеннях електронно-медичних записів за дев'ятим пакетом. У листу їхнього роз'яснення є спочатку листа, скажімо, короткий опис. Тут змін особо немає, є загальні роз'яснення та пояснення, що по дев'ятому пакету є в нас е, три епізоди, типи: це профілактика, діагностика і лікування. Що реабілітація, паліатив, вони йдуть окремими епізодами і оплачуються е, окремо. І так, тип епізоду профілактика. Тепер є більш розгорнуто описано, що таке профілактика і як з нею працювати. В особливості зазначається, що профілактичні огляди ініціюють лікарі закладів ка ен пе або ФОПи, які є первинною медичною допомогою. І саме вони створюють епізод профілактики в себе, і в рамках якого вони видають вже електронні скерування на консультації або обстеження, які необхідно для проведення такої профілактики. Та також є роз'яснення, що е, такі типи епізодів, е, вони оплачуються по Пе Ем Ге один раз на рік для одного пацієнта. Ну і там вже йдуть особливості щодо надання певних е, профілактичних обстежень різними спеціалістами. Е, ну, акушер-гінекологи там по факту нічого особливо не змінюється, до них можна йти або по самозверненню, або е, за направленням, які створюють епізод і створюють е, взаємодію в епізоді відповідно з основним діагнозом е, зет нуль один крапка чотири, гінекологічне обстеження загальне. По лікарям-рентгенологам тут є цікавіше, тому що як такого електронного скерування на консультацію до рентгенолога виписати немає можливості. Відповідно, треба виписувати електронне скерування на інтервенцію п'ятдесят вісім п'ятсот, але лікар-рентгенолог, він з таким скеруванням в епізоді профілактики буде створювати взаємодію. І зараз розберемо на прикладі, як таке фіксується. І так, лікар-рентгенолог, він має створити собі епізод профілактику, відповідно, він має мати електронне скерування на послугу п'ятдесят вісім п'ятсот.
І в, у взаємодії, в нас буде взаємодія в закладі охорони здоров'я, заповнюються стандартні дані, візити пацієнта. І в медичних послугах тут є доступно вказати консультація рентгенолога. Ну, але я говорю окремо, на неї скерування виписати неможливо. Відвідування первинне, пріоритет плановий і, відповідно, діагноз той, який рекомендується по пакету, радіологічне обстеження. Вказується як основний. Тобто даний діагноз він буде доступний лише в типу епізоду профілактика. І послуга, вона фіксується в діагностичному звіті, який є вкладений у взаємодію, де є посилання на електронне скерування від лікаря П М Д, воно обирається в роботу, і підтягується дана послуга. Також нам потрібно зафіксувати заключення лікаря, там ми можемо внести період отримання показників, бо тому що такі дані, таке поле появилося в розшифровках, які приходять на заклади від ен ес зе у. Так, після чого лікар зберігає дану взаємодію та накладає свій кеп. Ну і зрештою описуються різні обстеження, які йдуть по профілактичному пакету з деталізацією по спеціалізаціях. Та, ну і в кінці деталізується щодо імунізації в закладах, що е, якщо робиться вакцинація пацієнту, відповідно це так само є тип епізоду профілактика, і основні діагнози використовуються із додатку один. Це є перший додаток, який так само є доступний на сайті ен ес зе у, де є всі переліки основних діагнозів, які можуть бути при вакцинації. Тепер перейдемо до типу епізоду діагностика. З даним типом епізоду, я впевнений, ви давно всі знайомі. Тут особливо нічого нового немає, що діагностика робиться так би для діагностування і обстеження особи. Може бути діагноз із статусом попередній, перша взаємодія, якщо ви не знаєте, що, що є з пацієнтом, а робите лише взаємодію консультації і потім робите скерування, що треба пацієнту пройти які обстеження. І, відповідно, там друга наступна взаємодія може вже бути з діагнозом заключний. І, відповідно, якщо ви ставили якийсь е, діагноз е, основний, е, також якщо обстеження не підтвердили його, е, тоді його е, статус можна змінити на спростований.
Тому тут змін з даним типом епізодів ніяких, по суті, немає. Так, якщо лікар здійснив е, діагностику і все-таки знайшов пацієнта якесь захворювання, тоді можна переходити вже до типу епізоду лікування. Тобто у вас е, може бути, скажімо так, іти три епізоди один за одним. Перший – це було обстеження е, загальне профілактичне по скеруванню від первинки, яке там має проходити щорічно. Якщо ви знайшли пацієнта, щось діагностували, відповідно ви завершили епізод профілактики, відкрили епізод діагностики. І в епізоді діагностики скерували пацієнта на проходження якихось додаткових обстежень чи додаткових консультацій. Якщо пацієнта щось підтвердилося, ви тоді закриваєте епізод діагностики і вже відкриваєте епізод лікування, де пацієнт буде у вас проходити амбулаторне лікування. І що можна зауважити із попередніх двох типів епізодів, типу профілактика та діагностика. Те, що відповідно до умов закупівлі медичних послуг, для відкриття епізоду такого типу є електронне скерування. Тому, на нашу думку, що тип епізоду, що діагностика, що профілактика, він в нас завжди мав би бути плановий, так як на нього має бути скерування. Хоча скерування так само є ургентні. Тому тут же будемо виходити із комунікації подальшої, скажімо, які доречні типи в діагностиці та профілактиці. Ну, повторюю, на нашу думку, скоріше всього, що доцільно ставити для діагностики і профілактики плановий. Тобто ен ес зе у рекомендує в епізодах лікування проводити гострі ургентні стани, якщо є загострення хронічних хворіб. Самі якісь гострі стани, там, якщо пацієнта щось сталося, і він звернувся амбулаторно в лікарню, там, чи на приймальню, чи в консультативну поліклініку ургентно. Ну і, відповідно, планові вже, які йдуть за скеруванням, які особи проходять лікування, скажімо, це є так якби денний стаціонар. Та, детальніше ви завжди можете ознайомитися із тими даними на, на сайті в цьому роз'ясненні. І тепер стосовно змін, то що наголошується, що будуть певні зміни з першого нуль шостого. Тобто, що за дев'ятим пакетом тепер епізод лікування е, можуть створювати лікарі-спеціалісти, які є перелічені в другому додатку. Це буде з першого нуль шостого діяти. Е, ми вже працюємо так само над автоматизацією контроля, що вам буде приходити е, сповіщення, якщо ви не з того профілю лікаря, допустимо, працюєте, ви не можете створювати епізод лікування, вас система про це попередить. Далі із такого пріоритетність, тобто вказувати пріоритетність е, в направленні.
Вона має співпадати із тою, яка у вас буде у взаємодії. Тобто, якщо у вас електронне скерування є виписане на планову консультацію чи на планову якусь процедуру, діагностичний звіт, відповідно, якщо ви його фіксуєте у взаємодії, пріоритетність так само має відповідати та, яка є у, у скеруванні. Тобто в нас є ось тут пріоритет, коли ви створюєте взаємодію. Він є плановий, ургентний, примусовий. Ну, здебільшого використовується плановий або ургентний. І так само, коли у вас є електронні скерування, і відповідно в мої скерування ви будете бачити пріоритет. Є терміновий, він ж ургентний, він завжди буде замальований в направлення, чи коли ви берете по пошуку, чи в моїх таким яскравим кольором, щоб виділявся. Ну і плановий — це є звичайний, так якби, пріоритет плановий. Та вказувати правильний статус достовірності діагнозу. Тобто, зокрема, попередній, диференціальний, заключний, спростований, введений помилково. Коли ви створюєте взаємодію і виставляєте діагноз перший раз як новий, у вас тут завжди є роль основний, це буде перший діагноз, і відповідно вид діагнозу він у нас є заключний, диференціальний, попередній, спростований. Тобто, якщо неможливо визначити діагноз, тоді він у нас буде диференціальний. Якщо попередній, тобто ви не маєте ще якихось обстежень е, пацієнта і попередньо його ставите, і спростований — це якщо ви отримали вже якісь обстеження пацієнта, діагноз не підтвердився. Заключний — це якщо у пацієнта є дійсно підтверджений цей діагноз дослідженнями та обстеженнями. А скасований він буде тоді, коли ви скасуєте взаємодію. Скасований, так якби введений помилково. І вказання клінічного статусу діагнозу. Це також в системі в розділі діагнози, клінічний статус, обираєте той, який вам потрібен для даної взаємодії. Та далі стосовно щодо додавання додаткових кодів діагнозів хронічних станів, просять вказувати. Ну і залишати епізод лікування, тобто якщо у вас є хронічний пацієнт, відповідно цей один епізод, який ви ведете, тому що пацієнт хронічний, його не потрібно завершувати. Всі решта епізоди, що профілактика, що діагностика, і якщо завершилося лікування нехронічного пацієнта, їх необхідно завершувати, коли дана подія відбувається. І одне таке із передостанніх цікавих пунктів — це є про плани лікування. На що варто наголосити, що по факту ви і так працювали із хронічними станами, із введеннями інтервенції і створювали плани лікування. Але тепер офіційно вказали дату, що от плани лікування де при хронічних захворюваннях запроваджуються вже офіційно з першого нуль сьомого, вони є обов'язковими.
Відповідно, якщо не буде створено при хронічному діагнозі пацієнта план лікування, такі записи не будуть, скоріше за все, зараховані. Також сюди додається, що потребують планової медичної допомоги, тобто ті медичні записи, які ви будете створювати вже незалежні просто від лікування і створювати по них призначення. Це, скоріше за всього, як буде у вас консультація, і треба буде створити призначення на якісь аналізи і тому подібне. Обов'язково треба буде вводити, створювати такі плани лікування вже з першого нуль дев'ятого. Тобто це є стосовно планових випадків. І якщо буде якийсь ургентний стан пацієнта, він звернеться в заклад охорони здоров'я з гострим станом, то після такої консультації, відповідно, так само всі там обстеження, аналізи треба буде створювати із плану лікування, не просто виписувати скерування із взаємодії. Та, тому хто не знає, як працювати з планом лікування, відео в нас є на каналі. І виходить так, що в нас скоро всі амбулаторні медичні записи будуть переходити на плани лікування. Відповідно, у вас буде створена одна взаємодія в закладі охорони здоров'я, і лікар, коли ми, у нас буде створений епізод, тобто, але це виключно епізод типу лікування, ми будемо створювати план лікування, створювати в ньому призначення та виписувати скерування або рецепти вже в самому плані лікування. Та наступним пунктом таких роз'яснення є те, що кожен, хто робить по своїй спеціалізації, щоб він обліковував лише свої послуги. Даний контроль так само у нас вже є створений в системі, коли ви натискаєте кнопку «Розрахувати». Відповідно, система перевіряє, чи дані послуги, які є внесені, чи вони можуть відповідати вашій спеціалізації. Ну і також по мірі можливостей і інформації воно все буде доповнюватися. Також далі йдеться мова про те, що якщо ви робите одну взаємодію, і під час даної взаємодії ви виконуєте якісь діагностичні послуги чи процедури, що ви це обліковували у одній взаємодії методом вкладення діагностичного звіту чи процедури в конкретну взаємодію, в конкретну вкладку, а не виписували електронне скерування на цю послугу і потім її брали в роботу та погашували. Тобто, коли ми заповнюємо взаємодію, у нас є перша вкладка, де обліковуються послуги згідно вашої спеціалізації, консультація. Є діагностичні звіти, де можна так само підтягувати інші електронні скерування, які у вас є, не тільки там, яке було на консультацію. Тобто одна взаємодія може містити декілька послуг і декілька скерувань, які є на ці послуги.
Тобто у нас є перший діагностичний звіт, ви закодовуєте одну послугу, допустимо, обираєте зі скерування. Потім за потреби додаєте ще один діагностичний звіт, заповнюєте і так далі. Тобто це є вкладення послуг у діагностичний звіт, тобто формування одного медичного запису. Те ж саме є і з вкладкою процедури. Тобто це є внесення одної послуги і додавання ще одної, ще одної, ще одної. То якщо в нас є скерування, ми його обираємо, заповнюємо дані і додаємо ще одну процедуру і ще одну. Тобто, а не створення методом того, що ми облікували одну консультацію і потім в діях виписуємо скерування на проведення таких-то процедур. Так, якби це вже не рекомендується робити з першого нуль шостого. Та, та, як бачимо, є таке прохання, це є дотримання клінічного маршруту пацієнта. Тобто, якщо вже до вас, як до лікаря-спеціаліста, звернувся пацієнт із якоюсь проблемою, він має скерування, чи це було ургентно, ви проводите йому якісь взаємодії, то і ви далі скеровуєте пацієнта до інших спеціалістів на обстеження або на госпіталізацію. Так би, щоб лікар е, надавав ті скерування, що потребує пацієнт, а не пацієнт звертався за госпіталізацією до свого сімейного лікаря, який не знає взагалі, які в нього є проблеми і що йому потрібно, е, за, за направленням на госпіталізацію, так би, в стаціонар. Далі в нас є інформація про об'єднання медичних записів, там, які стосуються певних співставлень або які входять в ту там чи іншу інтервенцію. Відповідно, скоріше за всього, якщо буде таке кодуватися, то в розшифровках ви отримаєте, що даний медичний запис вже включений до звіту і якогось медичного запису, і відповідно він не буде врахований, тому що вони їх будуть рахувати як дубляж і будуть їх об'єднувати по оплаті. Є додаток три в даному роз'ясненні. Він майже такий самий, як і був раніше ще в квітні. Тобто це є співставлення аналізів, що є один показник, і по факту в той аналіз там входить щонайменше три показника, такі-то, такі-то. Тобто, що лікар може виписувати просто електронне скерування на одну послугу, і воно вже в собі так якби розуміється, що в дану послугу входять всі інші решта показників, які є так якби в такій даній таблиці співставлень, що у нас є один код і які в нього можуть входити решта. Та з цим також можна додатково ознайомитися на сайті ен ес зе у, але по факту це такий самий, такий самий перелік, який був і в квітні.
Ну, це, в принципі, так якби все-таки із основного. Там ще є певні уточнення щодо автоматизації контролів зарахування. Ну, але зверніть увагу, що щодо плану лікування, що для хронічних захворювань це є перше нуль сьоме, для планової медичної допомоги плани лікування починають бути обов'язковими з вересня місяця, і, відповідно, при ургентних випадках це вже буде йти з листопада, обов'язковість плану лікування. Так, по факту ви можете створювати вже плани лікування, пробувати, помаленьку вчитися, як воно працює, які дії при цьому виконуються, ознайомитися з відеоінструкцією, яка є також на, на нашому каналі, як це покроково робити. Із таких загальних рекомендацій просто пробуйте правильно вести електронні медичні записи згідно тих рекомендацій, які йдуть. Можна користуватися розрахунком, який в нас є в системі по амбулаторному пакету. Так само вам буде показувати по контролях, чи вірний даний медичний запис, чи невірний. Та старайтеся користуватися правдивою інформацією з офіційних джерел. Це є сайт ен ес зе у, там де є роз'яснення для ЗОЗ, це є Академія ен ес зе у, це їхні офіційні групи в телеграм-каналах. У вас також є доступний в системі розрахунок. Тобто, якщо ми створюємо якусь взаємодію, у вас є вверху орієнтовна вартість випадку по тарифу. Якщо ви не бачите цього, тоді зверніться до керівництва вашого закладу в інформації про заклад на профілю керівника. Є можливість увімкнути ті пакети, які вам необхідні для закладу для перевірки. Зараз ми почали робити з амбулаторних пакетів, тобто перший це був дев'ятий, потім пішли перевірки на скопії, зараз ще є п'ятдесят четвертий пакет, це є амбулаторна реабілітація, тобто ви кожну взаємодію, яку ви вносите, ви можете заповнити дані, натиснути «Розрахувати», перевірити, чи вона буде зарахована, чи не буде зарахована, якщо є якісь помилки в даному, в даному медичному записі. Вас, вам система підсвітить, що необхідно заповнити, та якщо все буде вірно заповнити, то покаже орієнтовочну вартість в гривнях, яка є зараз згідно тарифів, згідно постанови Пе Ем Ге за двадцять четвертий рік.